Добрий ранок, сонечко. Привіт. Хе-хе. Велике щастя зустрічати новий день. Знаєте, друзі, з кожним роком, з цією клятою війною все більше і більше розумієш, наскільки чудове життя. Хе-хе. Цінуйте своє життя, цінуйте свій час. Цінуйте свої кожні 24 години, які вам Всесвіт і Боженька подарив. І обов'язково все буде добре. Посміхайтесь більше. Робіть добрих справ. Любіть одне одного. Допомагайте хлопцям ЗСУ. Вірте в них. І пам'ятайте, правда за нами. І ми обов'язково переможемо. Рано чи пізно, но перемога буде за нами. Слава Україні! Слава нації!